У прямому ефірі телеканалу «Тоніс» програма, яка не байдужа до вашого здоров'я. Поруч зі мною мій колега, лікар євген Шевчук.
А также ведущая программы Светлана Уминская.
Дякую, Женя. Сьогодні ми розкажемо вам, яку небезпеку для чоловіків приховує метаболічний синдром, а також про сучасні методики лікування еректильної дисфункції. Будьте з нами. Чимало сучасних чоловіків після сорока, а особливо це стосується жителів великих міст, мало не з гордістю заявляють: мені вже крім роботи нічого не потрібно, та й не цікавить. Медики переконані, це тривожний дзвіночок. І стосується він не лише краху сексуального життя, а й серйозних проблем з боку серцево-судинної, ендокринної та сечостатевої систем. Про хворобу цивілізації, метаболічний синдром і еректильну дисфункцію йтиметься сьогодні в «Алло, лікарю». Я рада представити вам гостя нашої сьогоднішньої програми, і це Лучицький Євген Васильович, доктор медичних наук, професор, керівник відділення клінічної андрології Інституту ендокринології та обміну речовин імені Комісаренка, а також професор кафедри ендокринології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупака. Євген Васильович, ми вас раді вітати у нашій студії.
Добрий день, мені дуже приємно знову зустрітися з вами і дуже приємно виступити перед нашими глядачами.
Здравствуйте.
Євгене Васильовичу, ми, знаєте, з вами вже неодноразово брали участь у різних програмах, присвячених і чоловічому здоров'ю, і метаболічному синдрому, і еректильній дисфункції.
Спасибо.
Зокрема, я сподіваюся, що ми сьогодні розкажемо нашим чоловікам, як зберегти їхнє здоров'я, так?
Великим задоволенням.
І будемо, до речі, відповідати на запитання від наших глядачів. І я нагадую, що для вас працює гаряча телефонна лінія нашої програми за номером чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Будь ласка, не соромтеся, ставте власні запитання нашому експертові. Пане Євгене, тож перший, а, перше запитання для вас. Давайте пояснимо, що таке метаболічний синдром? Адже це не одне захворювання, а сукупність, чи не так?
Метаболічний синдром – це не захворювання, це сукупність декількох захворювань.
Так.
До цього часу йде дискусія, чи має право на існування такий термін, але все-таки вважають, що має, оскільки він поєднує цілий ряд захворювань, які є присущі в більшій степені людям, чоловікам старшого віку, і які оказують виражений негативний вплив на життя взагалі і на сексуальне життя окремо. Метаболічний синдром перше, про нього почали говорити в другій половині минулого століття. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році один з дослідників, професор Рівен, Висловив свою гіпотезу. Він назвав метаболічний синдром смертельним квартетом.
Так, смертельний квартет.
Тобто він туди включив специфічне ожиріння, так зване ожиріння по чоловічому типу, його ще називають пивний живіт, дуже розповсюджений, на жаль.
О, дуже розповсюджено, як на мене.
Туди він включив цукровий діабет другого типу, артеріальну гіпертонію і порушення ліпідного обміну.
Так,
І він вважав, що всі ці захворювання об'єднані спільними механізмами розвитку, і в кінцевому етап, в кінцевому підсумку всі ці захворювання ведуть до більш раннього швидкого розвитку атеросклеротичного процесу, а це, в свою чергу, веде до інфаркту міокарда, до інсульту і, на жаль, до більш ранньої смертності чоловіків.
звичайно. Так, а ось взагалі, чи потрібно мати ось ці всі захворювання, щоб встановився діагноз метаболічний синдром? Цукровий діабет, гіпертензія, чи не обов'язково?
Не обов'язково. Достатньо мати декілька цих захворювань і можна ставити, говорити про метаболічний синдром. Ставити такий діагноз ми не можемо, тому що такий діагноз не включений в міжнародну класифікацію, але тим не менше ним активно користуються як практичні лікарі, так і в науковій літературі.
Евгений Васильевич, э, вот из этого квартета есть, э, если так можно выразиться, э, более грозное заболевание или часто встречающееся заболевание, из вот, которые входят в состав метаболического синдрома, которое встречается непосредственно, например, в Украине? И есть ли отличие вот этого квартета от, если э, от частоты встречаемости, от европейских таких же э, показателей?
Ви знаєте, півроку тому була спеціальна проведена конференція в місті Києві, де були присутні і зарубіжні спеціалісти, і прийшли до висновку, що ніякої різниці в проявах і в частоті метаболічного синдрому в Україні порівняно з другими країнами немає. Складно виділити з цих захворювань якесь, якесь основне захворювання. Проблема ще в другому. Якщо в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році говорили про смертельний квартет, то пройшло декілька десятків років, і зараз метаболічного синдрому зараховують і порушення обміну сечової кислоти або відоме захворювання подагру. Сюди ж зараховують і порушення звертання крові, сюди ж почали включати і так званий пізній гіпогонадизм або клімакс, і ту ж еректильну дисфункцію. Тобто вважають з одного боку, що метаболічний синдром його складові приводять до більш частої еректильної дисфункції, а з другого боку, що надзвичайно цікаво, оказалось, що еректильна дисфункція може появлятися у чоловіків за декілька місяців і то й років до появи симптомів основного захворювання, тобто діабету, гіпертонії, порушень ліпідного обміну, Як попередник, і вважають, що вона дійсно є прогностичним фактором розвитку даних захворювань.
Как
Я так розумію, що сьогодні метаболічний синдром просто розширює все більше свої кордони, так? А на що ви порадите звернути увагу чоловікам, щоб вони вже знали, що з їхнім здоров'ям щось не гаразд і вже треба йти до лікарів?
Ну, по-перше, по-перше, зміни складу тіла, тобто про те ожиріння, про яке ми говоримо. Це один з перших симптомів і, на жаль, саме ожиріння сприяє подальшому більш частому розвитку і того ж діабету, і тієї ж гіпертонії, і порушень ліпідного обміну. Це та ж еректильна дисфункція, яка, як ми вже говорили, є попередником, прогностичним фактором. І хотів би тут же е, звернути увагу, що діагностувати еректильну дисфункцію набагато простіше. Якщо у чоловіка появились проблеми з потенцією, то треба йти до лікаря, тому що ще раз хочу сказати, що це може бути попередник розвитку е, досить грізних захворювань. Більше того, знамените масачусетське дослідження старіння чоловіків, яке було проведене в кінці минулого століття в Сполучених Штатах Америки, чітко показало, що еректильна дисфункція рідко буває самостійним захворюванням. вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків еректильної дисфункції – це є симптом або гіпертонії, це біля сорока відсотків, або цукрового діабету другого типу, це тридцять-тридцять п'ять відсотків, або серцево-судинних захворювань.
І взагалі, якщо не займатися своїм чоловічим здоров'ям, то це може призвести до сумних наслідків, як ви кажете, і інфаркт, і інсульт, чи не так?
Безумовно, більше того, були проведені епідемічні дослідження, які показали, що для тривалості життя чоловіка має значення сексуальна активність.
Угу. Про це детальніше ми ще поговоримо трішки згодом, але дозвольте мені зараз нагадати усім нашим глядачам, що для вас працює наша гаряча телефонна лінія.
Як
Тож не соромтеся, телефонуйте до нашої студії за номером чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Ви знаєте, я абсолютно переконана, що сьогодні метаболічний синдром, як і, зрештою, більшість захворювань у світі з року в рік молодшують. І сьогодні цей діагноз може вразити навіть молодого чоловіка. Тож про статистику і про небезпеку метаболічного синдрому у чоловіків дивіться просто зараз у нашому сюжеті.
Смертельний квартет, метаболічний синдром не випадково отримав таку назву, оскільки серед його ознак присутні ожиріння, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет другого типу та підвищення рівня холестерину.